Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні ми на Фанконі, котрий знаходиться в МВЦ в Києві. Ми нічого взагалі про це не знаємо. І сьогодні будемо дізнаватися, як і ви. Тому поставте вподобайку під цим відосиком. Підписуйтесь обов'язково на канал. Тут стріми, тут відоси. Тут Сашка закосплеїла Ізі з Call of Duty Modern Warfare 2. А в мене така чарівна футболка з легендарною фразою, яка вам дуже-дуже знайома. Тому, якщо подобається футболочка, теж лайка зябрика. І зараз покажу вам Сашку. Досить там вирячитись на Сашу. Пішли глянемо, що там всередині. Капець, як яскраво, трендець, погнали.
На жаль, нас зустрічає погана організація, бо для того, щоб потрапити на фанкон, нам доводиться вистояти друге коло пекла, ми зараз в ньому, а перше коло знаходиться просто неба і 30-градусною спекою. Але коли ви долаєте всі перешкоди, ваш настрій миттєво піднімають неймовірно оригінальні або знайомі для вас образи, дуже багато різних образів, як з відомих фільмів, так і коміксів, мультфільмів, аніме, книжок та ігор. Тому для найсміливіших та креативних була можливість прийняти участь у косплей-дефіле. До речі, загальний призовий фонд косплей-шоу складав 110 тисяч гривень, що досить мотивуюче. Ви просто уявіть цей масштаб та конкуренцію. Люди їдуть з усіх куточків України, щоб перемогти або просто продемонструвати свою працю і захоплення персонажем. Також для любителів пожорсткіше можна було перевірити свої сили на рингу. А для тих, хто не хоче обійматися з чоловіками, можна порозглядати інсталяції з Лего, наприклад, довжелезну залізну дорогу, замки та авто. Виглядають дуже прикольно, особливо для мене, як для фанату Nissan GT-R 34 окрема повага. Для фанатів автоспорту велика машинка теж була, і якщо ви гроза шиномонтажу, ви могли б показати свій скіл на справі. Якщо ви колекціонер або просто клептоман, ви обов'язково знайдете чим поповнити свою колекцію або кишеню.
А зараз, друзі, ми подивимось те, заради чого я взагалі сюди прийшов. Прошу вас поглянути.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Друзі, нарешті ми добралися до куточка UA YouTube і зараз, може, когось зустрінемо. Я знаю, що тут мав бути Олдбой та Добра Дівка, тому let's go чекати.
У цьому куточку ви можете зустрітися з молодими ютуб-каналами, тобто людьми, котрі тільки почали цей нелегкий шлях, однодумцями або вашим ютуб-кумиром, та поспілкуватися, задавши питання, як це зробив я.
Доброго дня. Питання до Доброї дівки. Привіт. А чи буде на каналі Warzone?
Варзона?
Є.
<laughs> Це ти постійно пишеш це в чаті? <laughs>
Двічі написав тільки.
Ну, загалом, мені дуже зайшла перша частина Warzone перша, тому що вона дуже класна, атмосферна. Я перестала в неї грати через те, що там з'явилось багато читерів. От, багато хто на це жалівся, я так само, я просто перестала грати через те, що там, ну, умовно, ти біжиш, тебе просто збривають. Типу, сенсу з гри нуль. Потім пробувала другу частину, і зараз вже ж повернули мапу, як я розумію, Верданськ, так?
Верданськ, так.
От. Ну, я планувала, думаю, що якось застрімлю.
Дуже чекаю.
Дякую.
Дякую.
У цьому ж куточку UA YouTube ви можете знайти місце, де можна пограти з друзями у Mortal Kombat або підловити ведучого неймовірно крутого каналу XGTV. Ще був стенд з дорогущими футболками Na'Vi. Це вам, якщо ви засумували за Сашкою. А це я відчув присмак дитинства, коли завітав на останні 50 копійок у комп'ютерний клуб і залишив його у відчаї, бо жодна дупонька так і не звільнила місце. Але відчай тривав недовго, оскільки зовсім поруч я завис як той Pentium 2 біля стендів кастомних збірок ПК у тематичній стилістиці. О, знайомтесь, це майбутній режисер моїх кліпів Алан Бадоєв. Пане Алан, ви красивий. Мало не забув, якщо ви той самий, хто замість того, щоб поспілкуватися, випити кавуньку або прогулятися, питає, а є настолка? Це місце саме для вас, оскільки тут нескінченна кількість різноманітних настільних ігор. Навіть якщо ви прийшли на Фанкон 1, ви з легкістю знайдете компанію, щоб зіграти разом, але пам'ятайте, що треба бути відповідальним та дотримуватись правил. Зробили декілька кроків вперед, а повернулися у 90-ті, де помітили величезну чергу на настільний футбол та ретро-автомати, типу Pac-Man та інші. Чесно кажучи, я не задавався питанням, як придбати жетон.
Якщо ви зголодніли, я вас вітаю. Готуйте гаманці. Ціни не АТБшні, але як для закладу у Києві типові. Наприклад, мохіто коштує 200 гривень. Є зона відпочинку з м'якими крісломішками. Як бачите, тут теж багато людей. Раджу завітати до куточку наших воїнів, де ви можете придбати трофеї москітів, спробувати власноруч політати на симуляторі FPV або підбити кацапню з джавеліну. Була сцена для сучасних виконавців. Не мої долоні спітніли, але послухати також приємно.
Спітніли, пальці покинули сили.
Відзвітували перед стінкою, що ми тут були, залишивши свої автографи. Пішли далі та натрапили на тун-тун, турун-тун, тун-тун, тун. Якщо ви зрозуміли, про що я. А поки Саша намагається вкрасти шкарпетку у Добі, я милуюся картинами персонажів з легендарного фільму «Гаррі Поттер». Обійшовши все двічі, вирішили трошки пофотографуватися та пішли на вихід. Настав час підбити підсумки. Чи варто відвідати цей фестиваль? Так, особливо якщо ви проживаєте в Києві. Як на мене, це навіть краще, ніж похід у кіно. Це просто прикольне проводження часу. Але я не розумію, як можна було так погано організувати вхід.
Аж от там от десь вхід. І тут. Щось в мене телефон екшона не вивозить.
Мало того, що мої друзі простояли у черзі на вулиці під відкритим небом, під 30-градусною спекою, 30 плюс навіть, годину. Ми трошечки запізнилися, тому ми не стояли чергу на вулиці. Якось в одну мить змінилося так, що всі пройшли вже в другий етап проходу, і там виявилося ще гірше пекло, ніж на дворі. Не було жодного кондиціонеру, не було жодної витяжки. Там просто сауна. Ми коли зайшли, ми всі одночасно змінили колір. Хто на бордовий, хто на червоний. Це просто Триндець. Я дуже співчуваю всім дівчатам, котрі заморочились над своїм макіяжем, над своїм образом. Мої співчуття. Я не був на минулих фанконах, я не знаю, з чим порівняти, але я раджу всім йти о другій половині дня. В цілому це прикольні емоції. Загалом я задоволений тим, що відвідав такий захід, і всім раджу відвідати цей захід у майбутньому. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми з Сашкою будемо думати щось про такий lifestyle відосики і будемо робити щось для цього. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Медфайвсу, Крігеру. І особлива, потужніша подяка Власюку Миколі. Окрема подяка Дімасіку і також величезна окрема подяка Марошу. Друзі, всім величезне дякую за підтримку, ви найкраще. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!